Він соромиться камери і боязко мріє про майбутнє. Наступна історія про нашого земляка, героя Сергія Аркавенка, який з перших днів війни боронив країну. В березні дві тисячі двадцять третього потрапив у полон. Це випробування стало для нього найважчим. Чому саме, розповімо у сюжеті.
На відео обмін військовополоненими напередодні Великодня шістнадцятого квітня. Серед ста тридцяти українських бійців – восьмеро вінничан, зокрема і Сергій Аркавенко. Нині Сергій вже пройшов реабілітацію, тепер у відпустці, а по її завершенню знову в бій.
Два місяці вони, ну, це якраз до кінця травня, і тоді десь на бойові опять, ну куди, що, ну, може ближче тоді вже буде видніше.
До повномасштабного вторгнення хлопець працював на виробничому підрозділі «Тульчин Прат Зернопродукт М Х П». У березні дві тисячі двадцять другого був призваний до лав З С У. Спочатку перебував у місцевій теробороні, слідкував за правопорядком у Ладижині та ближніх громадах. Згодом виконував бойові завдання на південно-східних напрямах України. З кінця березня його з побратимами відправили у Бахмут тримати оборонні позиції. Однак бійці попали під артилерійський обстріл. Ворог гатив з усіх сторін, захисники потрапили в оточення. Боєприпаси скінчилися, а на допомогу їм не встигли прийти. Попри супротив, оркам вдалося взяти бійців у полон. Сергій розповідає, час у полоні був найжахливішим за усю війну. Просто у нього на очах орки вбили двох його побратимів.
Зайшли в будинок, крикнули, що <clears throat> хтось є, ми кажемо, є. Каже, скільки вас? Кажемо, шестеро. Каже, або ви виходите, каже, зараз без зброї, каже, або я кидаю три гранати, каже, і, і заходжу я. От так сталося. І то якби було шістьох, осталось чотирьох.
У полоні хлопці втратили лік часу, не розуміли, коли день, коли ніч. У підвалі, куди привезли Сергія та його побратимів, були і інші бійці. Ніхто не вірив, що побачать рідну землю.
Почали щось людей туди-сюди, ну, тут тасувати з камери в камеру, тут, ну, почалось якесь движення, та й ми, ну, в принципі, не надіялись, ну, а потім вже це нас, що в камері шістнадцять сиділо, то, то коли оце вже мали визволятися, то було сорок п'ять. Вже полежати не можна було стільки народу. А потім на другий ранок сказали, що всі, всі підйом, провірка, ну, щоб не перевіряють кармани, щоб нічого ні в кого не було. Построїли нас і сказали, що обмін.
Поки був у полоні, його шукали рідні та колеги.
першого нуль третього двадцять другого року він, як і всі наші захисники, був мобілізований і став на захист нашої країни. двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять третього року ми отримали звістку від його батьків про те, що Сергій зник безвісти під Бахмутом Донецької області. За цей час підтримували зв'язок з його батьками, підтримували зв'язок група надання адміністративних послуг.
Пан Сергій, директор виробничого підрозділу «Тульчин», постійно тримали зв'язок з нашим працівником. І ось коли ми отримали звістку про те, що Сергій зник, ні батьки, ні ми не вірили в цю страшну звістку і практично підключили все М Х П до самого пошуку. І довго, довго не прийшлося нам чекати, отримали звістку, що Сергія був в полоні і відбувся обмін, і Сергія випустили.
Сергій пригадує, після обміну перше, що зробив, з'їв паску у шпиталі. Ще такою смачною вона йому не видавалась ніколи.
Я паску їв. Бо нам давали якраз, же ж, бо там же ні хліба, нічого, не ту, то галети там тверді. То я паску їв зразу, ще на вході. <laughs> То вона така мені смачна була. Їв і плакав. <laughs>
А далі було бажання побачити рідних. Поки у відпустці висадив сад. Каже, коли закінчиться війна, обов'язково одружиться і у нього буде двоє дітей. Але то після війни.
Не знаю, пок- поки що війна кончилася, а там буде слідуюче бажання.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.